Слава Богу. Що ти посіяв, будеш жати. Закон простий і важкий водночас. Як часто ми не хочемо збирати плоди з тих зерен, що посіяли в свій час, що ти посіяв будеш жати, збереш плоди у 10-двадцять крат, усе сповна в житті своєму будеш мати, до дна. Ти вип'єш чашу болю і втрат. Якщо ти сіяв вітер, пожнеш бурю. Маленька заздрість у твоїх думках розпалить ворожнечу в тихім морі, ти матимеш самотність, злість і страх. Якщо ти зрадив, хоч би в незначному, хоч трошки непоправді учинив через роки. Ти жатимеш у тому від неправдивих лицемірних слів. Тоді чекай вже зради від найближчих такий закон, що сіяв те і жнеш. Законів справедливості немає вищих, від них в житті нікуди не втечеш. Ти хочеш сіяти у марноту, у тління, в земне багатство, славу повсякчас, а потім жати в небесах спасіння. Такого не буває, у свій свій час. Час розкидати, час збирати рясно, плоди розпусти, гордощі, в брехні, усе воно прийде та так невчасно, коли ти не чекатимеш, прийдуть вони. Плоди зародять, коли ти житимеш щасливо і будеш утішатися життям. Ти не дивуйся, коли в дім. Твій так зрадливо постукає непрохана біда. Страшні слова і важкі ці закони, я на коліна перед Господом схилюсь, дай Боже сил пройти крізь перепони і пережити жатву цю молюсь. Але Христос нам дар дає безцінний свої прощення, а яка ж ціна? Закон же справедливості не став безсильним, і жатва мусить бути. та де ж вона? Та жатва на хресті Голгофи, в преторії, у Гевсиманському саду? Чому Ісус такі важкі Твої дороги і чується, Я жну? Я жну, гіркі плоди твої всі збираю, прокляття чашу випити йду, відради не від кого я не маю, бо я, дитя, за тебе жну, там, на хресті Він жатву завершає, Він дав йому тягар, який ти мав. Схилися перед Богом, Він все знає, бо Він за тебе все пожав, що я посіяв. Та й мав бежати. У мене в серці, як вогнем пекло. Христос за мене йшов на хрест страждати. Ну як мені тепер не сіяти добро? Амінь.